Ручку.
Що?
Сусідський хлопець почав безпричинно копати моїх собак,
О.
а його батьки погрожують мені судом.
О.
Менше місяця тому в будинок навпроти переїхала нова сім'я. А спершу здалася цілком нормальною. Чоловік, жінка і двоє синів, 6 і 12. Було приємно нарешті не бачити натовп перед будинком, уперше за 4 роки. Щоранку діти з мамою йшли на зупинки, а батько їхав на роботу. Все виглядало абсолютно буденно. Приблизно тиждень тому 12-річний хлопець катався на самокаті у своїй під'їзній доріжці, а я саме виводив своїх бордер-колі на прогулянку. Хлопець раптово перебіг на мою ділянку, і я подумав, що він хоче погладити собак. Натомість він почав люто бити їх у бік. Старший пес від болю скавулів, я закричав, що він припинив, і швидко завів собак назад до хати. Я перебіг дорогу і почав гупати у двері їхнього будинку, але замість реакції побачив, як хлопець корчить пики і показує середній палець у вікні. Моя дружина, яка була вдома, побачила, що старший пес кульгає і наступає на задню лапу. Через шерсть проглядались червоні сліди. Тож вони одразу поїхали у ветклініку.
О.
Я зачинив дім, зателефонував поліцію. Обидва авто родини були вдома, тобто вони просто ховались, бо знали, що син накоїв. Я переглянув відео з камер спостереження, видно, як хлопець підбігає і без жодної причини починає бити собак. Поліція приїхала швидко, бо містечко невелике. Я дав свідчення, показав запис. Офіцер запитав, чи були раніше якісь конфлікти, і я сказав ні. Він також нервово уточнив, чи має хлопець особливі потреби. Я нічого про це не знав. Він викликав ювенальну службу, перш ніж піти до родини. Через хвилини після прибуття другої бригади у рацію пролунав виклик швидкої. Виявилося, що обоє батьків були у спальні під дією героїну. А діти фактично були без нагляду. Батьки госпіталізували дітей, забрали працівники соціального захисту. Старший пес отримав тупу травму ноги. У молодшого велика гематома. Добре, що обійшлось без гірших наслідків. Сьогодні, коли я повернувся з роботи, вперше за тиждень побачив батьків. Чоловік підійшов, і я подумав, що зараз вибачиться. Натомість почув: "Те, що ти зробив, це лайно. Мій син не скривдив твого пса. Якщо я ще раз побачу тебе з тими псами, вони постраждають. Наш адвокат дізнається про тебе". Я не сказав йому ані слова, але мій пес, який ледве ходив, явно не погоджується з думкою, що його не скривдили. На щастя, у нас є страхування для тварин, ми заплатили лише франшизу від рахунку. Я повідомив офіцера, що вів цю справу, про цю розмову. Наразі біля того будинку знову стоїть поліцейська машина. Навіть не знаю, як далі діяти в ситуації.